В кінці конкурсу. Є дуже круті та стильні трюки. А є легендарні трюки, які повністю змінили самокат. І сьогодні саме про них. Сьогодні ми назвемо десять трюків, які докорінно змінили історію трюкового самоката. Одразу почнемо з дуже дивного трюка, який більше ніхто не збирається робити і, мабуть, не буде робити. десяте серпня дві тисячі сімнадцятий рік. Woodward West – найбільша мегарампа в світі. В яку вкатити – це вже дуже складний виклик. А тут таке. Clayton Lindley, один із райдерів Root Industries і співавтора дуже популярного самокат медіа Undialed, вирішив зробити дуже дивний трюк – Tornado Flip. Ось що сам Клейтон каже про цей трюк. Це не схоже на будь-який звичайний трюк на трюковому самокаті. В даному випадку ти катаєшся на дуже величезній штуці. Тоді не було якихось специфічних тренерів, котрі могли б пояснити, як робити цей трюк. Тобто ти робив абсолютно все сам. Ти мав морально підготуватися до цього трюку. Це не дуже складний трюк, він дуже складний психологічно. Тому що тобі треба зробити fast plant front flip на coping і з цієї ж передньої ноги зробити front flip в мегарампу. В мегарампу, яка висотою дев'ять метрів. Це скільки? три, чотири, п'ять поверхів. Він навіть думав його переробити, але знову йти до того, щоб крутити front flip в цю мегарампу, він не дійшов. Тому цей трюк залишився в єдиному екземплярі та в одній спробі. Як багато райдерів ви знаєте, які вміють робити сімсот двадцять? Ну, доволі таки багато. Я майже навіть докручую сімсот двадцять. Нещодавно на контесті чувак робив п'ятдесят на сімсот двадцять. А як багато райдерів ви знаєте, які кручать дев'ятсот градусів? Ну, вже не так багато. А тисяча вісімдесят? Хоча, кстати, я одного такого вже бачив. А як багато ви знаєте райдерів, які вміють тисяча чотириста сорок? Я особисто знаю тільки одного. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на контесті Extreme Barcelona естонський райдер Roomet Salik зробив перший World First тисяча вісімдесят Whip Rewind, що вже на той час було просто якимось неймовірним трюком. І суддя вже був готовий віддавати йому, типу, призове місце за best trick. Але він таки думає, та ні. Становиться на spine і крутить в перший в світі в скейт-парку тисяча чотириста сорок. До цього тисяча чотириста сорок крутили тільки сноубордисти десь в дві тисячі тринадцятому році. А це був перший тисяча чотириста сорок, приземлений саме в колеса в скейт-парку. Перили, перили, дуже багато перил. Як ви думаєте, про кого я? Ні, ну дякую, що ви про мене подумали, а ні, але ні, я про іншого райдера. Я про Juzzy Carter. Це один з найвідоміших райдерів не тільки серед самокатерів, а й серед взагалі усіх людей в світі. Він відомий своїм дуже дивним вибором спотів і просто неймовірним контролем на перилах. Так ось, для останнього трюку для свого едіта All in the Way він захотів взяти повністю круглу перилу. І він по всьому світу шукав ту саму ідеальну перилу, яку він міг би взяти. А вона виявилась набагато ближче, ніж він очікував. Його інший друг, також легенда Макс Пітерс, каже: у мене тут в Мельбурні є перилка, яка тобі треба. Зйомка цього кадру зайняла у них і не один день, і по декілька годин.
Вони постійно під'їжджали до цього спота і намагалися взяти цю перилу, тому що взяти просто перило дуже довго – це вже дуже такий великий виклик. А взяти круглу перилу – це набагато складніше, тому що тобі треба тримати своє тіло під певним кутом. Якщо нахилишся трошки нижче, ти впадеш. Якщо нахилишся трошки вгору, ти просто злетиш перили. Тому цей трюк зайняв дуже багато часу, але воно того варте. Тому що увесь світ почав дивитися на самокат після трюку абсолютно по-іншому. І досі можна побачити цей трюк в підбірках найкрутіших трюків в екстремальних видах спорту. Flavio Presenti дуже цікавий та технічний райдер. Усі, хто любить кататися от французькому стріту, це той самий чувак, едіти якого вам треба обов'язково подивитися. Його промоделі АОС, його частина в само...
Samokat.ua. <laughs>
Всі, хто любить французький стріт, це той самий хлопець, едіти якого вам обов'язково треба подивитися. У нього дуже технічне та позачасове катання, яке завжди буде актуальне. В кінці своєї частини в великому відосі Blunt Momentum він знайшов дуже цікавий спот – дві паралельні перили, на яких він зробив п'ятдесят, one eighty fakie Hurricane, на half cab fakie lip на heel. І це, мабуть, один з найсильніших стрітлайнів, які тільки робили на трюковому самокаті. Зараз все більше райдерів в Україні починають вивчати бекфліп. Для нас це теж свого роду історія. Але чи знаєте ви, який був найлегендарніший бекфліп в історії трюкового самоката? Зараз розповім. Каліфорнія, Coalition дві тисячі дев'ятнадцятого року. Найлегендарніший, от без перебільшення, найлегендарніший, найвідоміший та й найголовніший спот усіх часів Ель Торо двадцять сходинок, з яких робили все, що тільки можна придумати, і всі, хто тільки міг це зробити. Трьохи, фронтбраї, бари, скользила по перилам і тому подібне. Але була одна людина, яка абсолютно всіх переплюнула. Данте Хатчесон. Перша людина в світі, яка зробила бекфліп з Ель Торо. Причому, до речі, з другої спроби. І саме, мабуть, після цього бекфліпа усі райдери зрозуміли, що вони можуть робити фліпи не тільки в скейт-парках, але й на стріт-спотах. До речі, ще один трюк пов'язаний з фліпами в стріту. Останній час дуже сильно популяризувалося універсальне або гібридне катання, де райдери просто стирають грані між парком, стрітом і просто фігачать трюки. І один з найвідоміших, мабуть, найвідоміший райдер в цьому стилі – це Matis Neyroud. Швейцарець, який просто з'явився і просто всіх шокував своїм скілом до менуалів, ноузменуалів і бекфліпів. Так ось, кінець його відео Welcome to Pro в Blunt Scooters він починає з дуже великої перили, яка, ну, вона не просто ровна, вона йде під певним кутом. Він по всій цій перилі робить п'ятдесят і на останній частині робить бекліп, fakie hurricane, fakie п'ятдесят, half cab, flare. І це був другий райдер в світі, який вперше зробив фронтфліп або бекфліп з перили. Перший це був десять років тому Льюіс Вільямс, але, як на мене, half cab flare з перили в стріту це набагато складніше. Наступні два трюки будуть від одного райдера. Його ім'я по факту символізує впертість, упорність та бажання вивчати щось нове та просто вбити всі горизонти, які тільки ви можете побачити. Це Райан Вільямс, людина, яка вже давним-давно відома поза самокатом, тому що вона постійно кожен раз виграє призові місця на X-Games, на B M X в категорії Big Air. До цього райдера можна ставитися по-різному, але як до спортсмена це реально один з найкращих спортсменів на світі, тому що це один з перших райдерів, котрий зробив double flair в квотері ще в бородатому дві тисячі дванадцятому році. Це було в Лондоні на контесті, і до цього він вже робив ці два флеєри, але він їх робив на резинку, і це вже було, типу, неймовірний рівень. Але допоки ніхто не робив double flair на тверду поверхню, а на ті часи це було просто неймовірним досягненням. Але, як на мене, це ніщо з його іншим трюком. Якщо ви за ним слідкуєте, то ви знаєте, що він до цього катався за Nitro Circus. Це, можна так сказати, показові вистави від екстремальних чуваків. Там були і мотокрос, і B M X, і дьор-самокати, і просто самокати, коляски.
I threw it and it was just.
І у нього була постійна можливість тренуватися на величезній резинці та ставити там свої неймовірні трюки. Але у нього є такий трюк, який дивує абсолютно усіх в цьому світі. На одному з тренувань він вирішив зробити щось неможливе. Назвав він цей трюк Free Willy. Суть цього трюку в тому, що ти кидаєш свій самокат, він має прокрутити front flip, а ти сам маєш прокрутити backflip. І здається, ну, що тут такого? Але ні, ні, херня. Що тут такого? І сам Райан описує цей трюк як один з найкращих трюків, які тільки можна зробити на трюковому самокаті, і в той же час найгірший трюк, який тільки може прийти в твою довбану голову. Тому що проблема цього трюку в тому, що ти не бачиш свій самокат. Ти маєш його кинути з правильною силою, під правильним кутом, і поки ти крутишся, ти не бачиш свій самокат, і ти не знаєш, в якому він буде стані, коли ти його побачиш. І тобі якось треба на висоті трьох метрів думати, що тобі робити далі. І навіть коли він поставив цей трюк, він не завжди міг його повторити на усіх виставах, котрі він в майбутньому проводив. Тому цей трюк так само залишається в, на сторінках історії, як трюк в одному екземплярі. А тепер перемістимося в Штати, в Чикаго, і подивимось на один з найнебезпечніших дропів. Чикаго, дві тисячі шістнадцятий рік, Street Jam. Останній спот, просто якийсь неймовірний double set з тунелем. Всі райдери стоять і дивляться на цей величезний double set. Він дуже високий і дуже довгий. Тільки один райдер зміг його просто стрибнути, і всі райдери вже думали, ну все, ну цей спот закритий, просто баніком. Але за толпою почав маячити сімнадцятирічний Нік Тедрік, який вже на повних ходах летів до цих сходинок, відштовхувався до останніх сил і кидає просто найсмачнішу трьоху в своєму житті. Зараз багато райдерів роблять триста шістдесят в дроп, але зробити в такий дроп, ну, не кожен зможе, тому що цей дроп, він дуже довгий, він дуже високий. І найгірше, що під'їзд і уїзд на цьому дропі, він дуже поганий. Там дуже поганий бетон, постійні стики, камушки, тобто один неправильний рух і все, ти полетів. І приземлитися тобі треба перед тунелем, котрий, ну, я не знаю, два метри в ширину. Кудись не туди завернеш, все, тобі хана. І чувак з першої спроби всаджує ці триста шістдесят градусів і просто назавжди закриває цей street jam.
І не відходячи від дропів, розкажу вам про трюк, який став не просто легендарним, він став історичним. Це найкращий трюк дві тисячі двадцять четвертого року по версії і райдерів, і брендів. Ліон, Франція, найвідоміші легендарні двадцять п'ять сходинок. Це абсолютно новий рівень для тих, хто хоче показати, наскільки у них надійні кістки та металеві бубенці. п'ятнадцять райдерів вже намагалися стрибати ці сходинки. Хтось просто падав, хтось ламав запчастини, а хтось ламав навіть свої кістки. Цей спот абсолютно нікого не шкодує. І всі писали, що ну неможливо на самокаті зробити цей геп, тому що постійно всі запчастини ламалися, люди не увозили цей трюк, і всі думали, ну все, це кінець, типу, самокатерам не суждено взяти цей трюк. Але знайшлася одна людина, яка все ж таки вирішила зробити цей трюк. Це був чех Крістіан Альберт, який в дві тисячі двадцять четвертому році дзвонить Бредлі Моррісону і Максиму Бузиду каже, ну, чуваки, допоможете там з відеозйомочкою, там, охоронцями порішати питання. Уй-уй. О восьмій ранку вся ця двіжуха поїхала на цей спот. Чувак під'їжджає до споту, думає, думає такий, блін, великі падла. Бере розгон і приземляє whip на бар з цих величезних двадцяти п'яти сходинок з першої спроби. А вже ж всі люди, котрі там були, вони радіють, вони веселяться, тому що це було просто неймовірно. Тому що до цього багато райдерів робило по декілька спроб і не могли просто приземлитися в цей дроп. А тут чувак приїхав, з першої спроби зробив і уве-, увіз легендарний трюк в історії трюкового самоката. В минулому відео виграв ось цей чувачок, ось цей наждачок, з чим я його дуже щиро вітаю. Але щоб виграти новий наждак, напишіть в коментарях той трюк, який ви вважаєте найважливішим в історії трюкового самоката, який от прям кардинально змінив трюковий самокат. Можливо, це буде трюк, який ми показали в цьому відео, а можливо, ви згадаєте інший якийсь трюк, який також вартує цієї уваги, тому що я подивився дуже багато едітів, і я хочу побачити, що це був за трюк. Тому давайте чекаю на ваші коментарі і adiós, amigos!